Доброго ранку, любі малята, милі хлопчики і дівчатка. Чемною усмішкою я вас вітаю, гарного дня я вам бажаю. Діти, запрошую вас на заняття звукової культури мовлення. Сьогодні я вас хочу познайомити з новим звуком. Але спочатку пропоную вам послухати казочку. На маминій кухні жила собі важлива, велика кастрюля. Кожен день мама варила в ній кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна, присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі і почала штовхати кришку. І всі почули звук К, К, К. Діти, тож який звук вийшов з кастрюлі? Правильно. К, К, К. У пісенці кастрюлі заховався звук К. Подивіться на рот, він трішки відкритий, а язик заховався. Звук К живе у синьому будиночку, адже ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомилися. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. К, К, К. Молодці, малята! А зараз давайте назвемо слова, у яких заховався звук К. Квітка. Давайте усі разом. Квітка. Кінь. Кінь. Кіт. Кіт. Яблуко. Яблуко. Цукерка. Цукерка.
Язик. Язик. Діти, тож з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком К. Ви молодці! А на цьому наше заняття завершилось. До нових зустрічей! До побачення!